І так, зараз ми бачимо, у вас є генеральний план, розкажіть.
Ну, да, це план тепломереж, які йдуть, це по котельні номер три, яка знаходиться на вулиці Індустріальній. І от і наші мешканці, звичайно, нарікають, що ми витрачаємо такі кошти на плату за теплопостачання, а виходить, що газони зелені.
Угу.
Оце тут якраз знаходиться котельня номер три. То в мене план схема котельні номер два у цього мікрорайону. Я до неї ще там доберуся, але попередньо гляну. І що тут відбувається? Да? Я вже вивчив за цей час, де якого діаметр труда, труба знаходиться, які задвижки, де компенсатори, де як. І от виходить, котельня у нас тут номер три, а тепло ми подаємо аж на другий кінець міста, аж за п'яту школу, це вулиця Радянська два А, Котовського сто вісімдесят дев'ять, Куйбишева шість, от, і п'ята школа. І от ми бачимо, що мережа йде аж от Калініна три, це називається зараз Грушевського, і проходиться через молодіжний парк, ці труби, уявіть собі, на таку відстань чотири з половиною кілометра, яка приходить вода вже, вона доходить, чи тепла, чи не ходить, і назад вертається знову до котелень. Які пропозиції? І ще оце цей момент, плюс ще у нас тут є на цьому кутку є котельня калькулятора. Потужна котельня велика, але вона обігріває тільки два будинка. Будинок дев'ятого січня сто і сто А. Тепер мені, я попросив, зараз ви тут постійте, я подам, попросив саме схему цієї котельні, от, саме її, вона тут навіть не влазить сюди в цю всю карту. Що, коли я побачив, коли я побачив діаметр труб, і ця котельня, яка обігріває тільки ці два будинки, а скільки вона тягнеться в мережі, то зовсім неефективно не використовує цей газ. І це ж лягає знову ж на тариф, і на населення це сплачує. Плюс ще наші комунальні бюджетні установи. То в мене пропозиція буде з міським головою ще попрацювати, щоб ми розробили план стратегічного цього розвитку теплопостачання, енергоаудит, і до цієї котельні може всі можливості закольцювати оці будинки, де сьома школа аж, тоді вже транспортування буде в реверсному направленні тепла сюди, цей мікрорайон, і зменшаться втрати на транспортування самого тепла отої котельні.
Угу.
От. І тут ще будинки там є у нас на е, Чайковського сімнадцять дев'ятнадцять і восьмого березня двадцять два. Це ці три будинки, які стоять. І вони знову це ж тепло транспортують по цим всім.
Угу.
Ну, зовсім неефективно. Чому саме такі прийшли думки? Тому що є у нас е, на, тут на Павлова котельня на будинку на даху. Вони сплачували дуже малі кошти до того, поки їх не передали Світловодськ-Побут, там воно округлилось. І котельня є на Реутовському мікрорайоні, яка автономна, мобільна і вона настільки ефективна. А от ці всі монстри, які там виходить, що вони працюють на повну потужність, і ми гріємо землю, зовсім неефективно. От для мене ця тема цікава. Знаєте, я тут відчуваю себе потрібним, щоб це діло втілити за час своєї каденції. Тому що тут, що ми говорили по питанню секретаря, це якось так воно Ну, не той рівень, хочеться сказати. І от над цим працюю. Зараз, виходить, вже міська рада створила нове комунальне підприємство Світловодськ теплоенерго, яке вже має бути комунальним. Деякі зараз моменти по тому, що ці котельні, які в заставі, ви знаєте, викупити їх, викупити. І тоді ми можемо ці котельні вести в статутний фонд нашого міста і вже е, постачати теплову енергію, якщо ми зробимо модернізацію, буде вже набагато ефективніше. Тут ще, знаєте, у мене така ідея, не знаю, може мене за хтось хтось і осудить, звичайно, критики будуть, і це правильно, коли критикують. Коли навіть втілиться нашому депутатському корпусу ці всі ідеї з комунальним теплопостачальним підприємством, і воно буде. А де гарантія, що новий корпус прийде депутатський через там два роки чи через три і не зробить так, як зробило в дві тисячі першому році? То як гарантія цього, я б мов би такий варіант піти на обговорення. А це, знаєте, от саме до журналістів звертаюся, щоб пішли обговорення цієї е, теми, цього напрямку, щоб е, люди, споживачі тепла, тепла, мали б можливість чи бажання сплатити десь якісь там триста-п'ятсот гривень, не більше, оцей статутний фонд і стати саме вже засновниками цього комунального підприємства.
Тобто громада, щоб стала засновником.
Громада стала засновником, да.
Тобто акціонерне підприємство.
Ну, таке остальне, да, і остальне приймають участь. І без згоди громади вже не може ні сесія нічого передати, і вони вже були, це, це наша власність, це наші...
А цікаво, чи давати право на продаж акцій, бо їх же ж можна скупити ми.
До речі, от правильно, от зразу, мені наскільки з вами приємно, Михайло, говорити, що ви зразу даєте питання. Якщо ми прописуємо статутом, оце все чітко прописуємо, і це буде вже таким стабілізаційним моментом, може, може бути, і ми знаходимо ресурси. Так само, як сказав, що я себе в домі зробив. Дивіться, я, може, розкажу, затримую вас.
Ні.
Хочу швидко, але ж, може, знаєте, може, глядачам не буде цікаво дивитись. Я сів у себе, в мене був той совєтський котел, який грів, ворона сідає на димар і крила обпалює. Воно горіло котел не в, не в котлі, а в димарі, тому що воно гуділо. Я спочатку заглушив середню форсунку. У мене вже стало двадцять відсотків менше витрачати газу. Потім почали ці форсунки гріти бока. Я заглушив, заглушив внутрі форсунки, інтервал включення став частіше і продовженість гріться. От, потужності вистачало. І ще зменшив. Потім зробив лабіринт, і в мене виходить за рік, то, що я мав би заплатити ці гроші туди віддати е, газовим е, господарству, я зекономив кошти. Потім купив ще один котел, переобладнав. Рік потопив я тим котлом дровами. До речі, ви, може ж, ви знаєте, що я собі зробив цю машину, яка перебиває оці ялинки, тріски, у мене там вдома всі ці бур'яни, гілочки обрізаю.
Угу.
Я потопив тим всім, тим всім потопив. І показав, що якщо зиму повозив я, може трошки смішно виглядало, що секретар міської ради коло сміттєвих баків перерубує ці ялинки і привозить щепу, яку я там потопив собі. От. Так що до чого веду? Що комбінат комунальних послуг возив вісім ходок ялинок в свій двір, А щепи тільки одна ходка. Тобто це і економія і пального, і мені приємно, що на минулому виконкомі рішення прийнято про закупку такої самої машини, ну подібної машини. Я сьогодні їздив на комбінат, вже машину таку купили. То ці гілочки, оце все кругом буде вивозитись і раціонально буде витрачатись. Чому приємно? Тому що ми починаємо рахувати кошти. І це вже є оцей ефект.
Угу.
То за що ви...
Не чекати з бюджету, а...
Далі. І за, і за що я тоді кажу, що за рахунок оцієї енергоекономії ми можемо менше витрачати, і в нас буде запас оцей. Коли я бився скільки часів ті скликання, що дайте, будь ласка, мені кількість газу, яке йде на опалення пологового будинку, а в них там отоноване стоїть опалення, пологове, не давали кількість газу, скільки спалювалося.
Угу.
Ми знаємо площу його, знали кількість газу, третєкласник посчитає, скільки обходиться квадратний метр опалення. А він обходиться втричі дешевше, ніж поруч у цій корпусі лікарні. То чому ж не проблема зробити, а цієї котельні вистачає, щоб ми лікарню зациклили до цієї котельні і робили такі модульні котельні на цих дальніх об'єктах, на цих всіх будинках, як оце Павлова, там, здається, вісімнадцять чи ще щось.
Угу.
Ну це просто елементарно просто. І тепер, коли створюється О С Б Б, люди тепер можуть бути власниками цих котелень, і в них буде менший тариф, а за рахунок цього вони ще будуть потім утеплюватись, вікна міняти. Тому що я багато був присутній на останніх зборах, зараз люди створюють О С Б Б, і вони там починають: от, понимаете, у нас там криша течет, і що мені делать? То я їм кажу, що я живу в приватному секторі, і така сама площа криші, як і у вас, у мене. Я її утримую, ремонтую, і знаходжу ресурс. А у вас буде в вісім разів дешевше, бо під вами ще вісім мешканців живе, то ви цю ремонт криші розкладете на вісім. І у вас спільні стіни, а в мене всі чотири стіни і потолок. Тобто і я його утримую, і в мене є такий ефект. А ви з цього часу, коли почнете робити, то ви це відчуєте на своєму гаманці. І це до цього треба йти. Ну, як досвід е, в тих країнах, де рахують гроші. От такі моменти, в якому мені от цікаво працювати. Встигну, скільки я встигну. Ну, скільки встигну, скільки встигну. Думаю, що у нас
Яких спеціалістів вам не вистачає, щоб долучились до цієї роботи?
тут не спеціалісти. То знаєте, от все-таки є, хочеться, щоб було бажання наших всіх людей спільно робити. А виходить, документ переписали на того, а там десь загубили, а там щось не подали, а там сезон почався опалювальний, а там не встигли. І так воно йде, йде. От розумієте, якась психологія.
Ну тоді, скажімо, я перефразую питання, що вам необхідно, кого ви б хотіли запросити, чи запрошуєте, як можна долучитися людям? На-, наприклад, хтось подивиться ваше оце звернення, і в нього буде відгук душі, захоче приєднатися до цієї дії, популяризувати її, якимось чином допомогти, чи Проявитись якось в цій ініціативі.
Оце люди, да.
Зверніться до цих людей.
Оці люди, які поділяють мої думки, які не хочуть платити зайві кошти своїх кишень, а вони у нас не дуже великі. От. Акумулювати свої ідеї, збиратися. До речі, я, може, розкажу, що в мене був дитячий клуб «Вектор», двадцять п'ять років я ним командував і керував не за бюджетні кошти, не за кошти батьків, а сам якось їх утримав. І ми з цими дітьми збиралися і робили такі ідеї, такі впровадження, тракторці, там якісь плуги, дельтаплани будували, двигуни, і воно показувало, що це ефективно. Тобто, знову, ці люди організуємося в групи, збираємося. Дивіться, у нас тут Надія Олексіївна Мальцева, активіст, і Валентина Кучер, і ще інші активісти приходять, і вони пропонують. І так само це навіть і Кукса Андрій, да, він пропонує здорові ідеї. Нам треба об'єднуватись, акумулювати свої думки. Щось я придумав мало, хтось більше додав, тому що у людей є генерація ідей. І воно буде акумулюватися, і ми будемо реалізувати. Тільки так, спільно. І ніхто не стане на перешкоді, тому що це наші мережі, це наше майно, це наші котельні, це наш добробут і наш розвиток.
Угу. Ну, я думаю, на цій оптимістичній ноті ми завершимо. Дякуємо вам за інтерв'ю, за те, що розповіли нам про свої ініціативи.
Да, я швидко, може, не все, не все зрозумів, але...
Ну, я думаю, що якщо людей будуть питання, вони під цим відео їх зададуть, а ми вам їх потім передамо.
Да, номер телефона ж мій всім відомий, нуль дев'яносто сім сімсот десять нуль дев'ять нуль один. На всіх моїх буклетах він надрукований, я людина доступна, не завжди можу перезвонити, але я вам перезвоню, якщо у вас якісь ідеї є.
Дякуємо, всього доброго.
Все.